Найтепліша хата отримує бляху і наповнюємо. Тут води мало в колодязі. Наповнюємо потрохи, закачуємо ще. Ще не докачали. Зробили дренажне поле. Сюди чиста вода буде. Там обрив, нагадаю, далі. А от ветки. Зрізали кущі і закопали ветки на склоні. Зараз заповнимо там боєм низ, кирпичним поставимо кільце, у нас є лишнє. Обсипемо боєм кирпичним. От там від стройки лишається. Зверху кришечку і шахту таку змуруємо. І буде в землю дренуватися чиста водичка. Люди будуть користуватися без постійного відкачування системою каналізації. Закопали цемент, з глиною змішали, обсипали.